Слухати проповідь Слова Божого.
Мир вам, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Хочу найперше подякувати всім молитовникам, хто згадує мене в молитві і підтримує. Дякую щиро. Ми сьогодні, весь християнський світ сьогодні знаходиться в очікуванні сьогодні Адвенту. Ці тижні ми будемо згадувати про ті події, які були, і те, що ми очікуємо. І знаєте, це дуже важливо, тому що коли ти щось очікуєш, маєш надію, я вірю, що сенс життя тоді людина має. І сьогодні ми будемо підпалювати свічку Адвенту. Адвент, що означає в перекладі пришестя, прихід, поява. І перша свічка – це є шлях надії. Перша свічка надія. Ми її зараз підпалимо і далі перейдемо до Слова Божого. Якщо сьогодні спитатися в християн, чого ми очікуємо? Хтось очікує відповідь на молитву, хтось очікує закінчення війни, це теж важливо. Хтось очікує свят. Но ми, християни, очікуємо, і сьогодні ми про це будемо не раз згадувати, очікуємо, коли прийде Господь. Знаєте, Різдво – це найвеличніше свято, одне із найвеличніших свят, є їх два – Різдво і Пасха в християнстві, таких найвеличніших. Але знаєте, буває на Різдво люди святкують, але так за Христа і забувають. Я чув таку історію, це було за радянських часів, коли в одній сім'ї, навіть в газетах писали, коли в одній сім'ї народилась дитинка, поприходили гості, гості знімали свої одяг, куртки, пальта, кидали десь на ліжко і прийшли за стіл і почали святкувати, веселитися, радуватися. А потім якийсь час проходить, кажуть, ну все ж таки, а де цей іменинник, за якого ми сюди зібралися? І коли пішли в кімнату, дивляться на ліжку, купу речей лежать, тих курток, а під тими речами дитинка та була, і вона так і померла. І так буває, що ми на Різдво за Христа забуваємо, головне свято, головне подія, а от самого Христа там немає. І сьогодні ми будемо згадувати ось цей адвенто, про надію говорити. Знаєте, Адвент складається з 4 тижнів очікування. Традиційно в кожної неділі Адвенту запалюють одну свічку, а п'яту, що символізує народження Христа, на Різдво. В час Адвенту розпочинається свічка, як ми сьогодні говорили, символізує надію. І знаєте, як важливо мати цю надію. Я зараз зачитаю місце з Писання Луки, 20 розділ, декілька віршів, нагадаємо собі про такого, пам'ятаєте, Симеона, з 21 вірша. Ну, можна з 21. Луки 2, 21. Як минуло 8 днів, коли належало обрізати немовля, дали йому ім'я Ісус, назване ангелом до зачаття його в утробі. І коли закінчились дні очищення їхнього, згідно із законом Мойсея, принесли його в Єрусалим, щоб поставити перед Господом. Бо написано в законі Господньому: кожне дитя чоловічої статі, яке розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, пару горлиць або пару голубенят. Тоді був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний та побожний, котрий чекав утіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерти, а доки не побачить Христа Господнього. Він прийшов натхнений Духом у храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, Владико, відпускаєш раба Твого за Твоїм словом з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло відкриття для язичників і славу народу Твого Ізраїля». І на цьому поки що все. В 25-му вірші написано: котрий чекав утіхи Ізраїля. І сьогодні ми також в очікуванні приходу Господа нашого. І ми, як мінімум, щомісяця про це згадуємо на спомені, а як максимум щодня, коли читаємо Слово Боже і молимося. Бог спеціально ставить надію на самий перший початок. На самий початок. Бо без надії людина не здатна йти вперед. Знаєте, коли надії немає, то нічого і не хочеться. Але коли з'являється надія, то оцей промінчик, коли я останній раз відбував покарання, де я увірував, в мене надії не було. Але коли я зустрічав віруючих, Віталіка, Андрія, ще деяких, то якийсь цей промінчик мені все ж таки давав надію. І коли останній раз я відбував покарання, я почав читати Слово. І ця надія ожила в мене. Без надії люди опускають руки. Без надії людина втомлюється. Без надії ми перестаємо вірити, що Бог ще може щось змінити. Коли є надія, для того і віра потрібна.
Ще одне місце з Писання ми зачитаємо Ісая, 9 розділ. Два вірші, перший і другий. За минулих часів була принижена земля Завулонова та земля Нафталимова, але в майбутньому звеличиться приморська дорога, зайорданська країна, Галилея язичницька. Народ, який ходить у пітьмі, побачить світло велике. Над тими, що живуть у країні смертної тіні, засяє світло. Як важливо, брати і сестри, щоб в цій тіні це світло все ж таки засяяло. Народ, що ходить у темряві. Увесь язичницький народ ходить у темряві. Кожна людина, яка не має Христа, яка не знає Христа, яка не відроджена від Бога, вона ходить у темряві, хоч думає, що при світлі. Ці слова були сказані народу, який переживав війну, страх, безсилля і втрати. Приблизно сьогодні і український народ також це переживає. І якби український народ навернувся до Бога, він би був просвічений. І Бог обов'язково дав би надію людям, так як є в християн. Вони дивилися на обставини і думали, так буде завжди. Зараз, якщо дивитися на цю війну, наприклад, або якісь проблеми в житті бувають, і ти не маєш надії, не бачиш ні початку, ні кінця, ні краю не бачиш. І думаєш, коли ж це зупиниться? І здається, що так буде завжди, що ніяких змін не видно. А Бог через пророка каже, темрява не вічна, я вже готую світло. І це світло сам Ісус Христос. Господь, пам'ятаєте, казав, я світло для світу. Як актуально це звучить для нас сьогодні, брати і сестри. Ми теж живемо в часи, коли темрява часто хоче накрити нас. Темрява війни, економічні нестабільності, хвороби, можливо, якісь зневіри, розчарування, темрява сімейних труднощів і тому подібне. І знаєте, і інколи здається, а може так буде завжди? А може це вже ніколи не скінчиться? І здається, виходу немає. Но Бог дає вихід, Бог дає надію. Але Бог говорить до нас сьогодні, до кожного з нас, хто так само, як через Ісаю, хто так само проходить такі важкі часи, Бог говорить через Ісаю, не буде завжди темрява там, де тепер утиск. Бог дасть сили пройти усе це. Усім своїм дітям, усім вірним, хто служить Господу, Бог допоможе усі ці трудності пройти. Боротьба сьогодні наша – це з духами піднебесними, це своєю плоттю. І надія появляється тільки в Бозі, коли здавалося, що руки вже можна опустити, щоб темрява накрила.
Бог обіцяє, що твої обставини – це не твоє майбутнє. Твоя сьогоднішня боротьба – це не зовсім те, що тобі в майбутньому, чим закінчиться твоє майбутнє. І темрява не є сильніша за світло. Кажуть, що темряви немає, просто це є відсутність світла. І там, де є світло, темрява відступає. Уявіть людину, яка загубилася в темному лісі. Я колись один раз загубився в лісі. Добре, що це було недалеко в Брюховичах. Я думав перейти з Рясне в Брюховичі. Пішов трошки, пішов, пішов. Коли по прямій йдеш, це одне, а коли тут пряма закінчиться, починається дві чи три дороги, ти думаєш, ну зараз піду туди, а як потім назад не вернуся. І я так трошки пішов, пішов, а потім думаю, все, стоп, треба йти. Бо там знов дві-три розвилки, думаю, треба йти назад. І дивлюся, я не розумію, куди мені йти. Я трошки почав губитися, трошки перелякався, але почав молитися і по кругу дивитися. І десь отак от якось мені щось там відблиснуло. Я прийняв це як знак від Бога. І прямо на те, що блиснуло в цьому напрямку, я почав йти. Я вийшов в Рясне, але просто в іншому місці, десь в Рясне 1 чи Рясне десь, ну, в общем, вийшов. І знаєте, уявіть людину, яка загубилася в темному лісі. Темний ліс. І немає мобільного або розряджений. Вона йде, намацує кожен крок, чує сторонні звуки. Її серце стискається від страху. Але раптом вдалині через гілки вона бачить маленьке світло. Може, якийсь ліхтар, може, вогник у вікні. І вона йде на це світло. Але що змінилося? Ліс не зник, темрява не розсіялася, страх не пропав. Але всередині з'явилося щось сильніше, з'явилася надія. Ось є світло, ось цей промінчик, і людина пішла на цей промінчик і вийшла з того лісу, так як я колись. І як важливо, браття і сестри, щоб ми сьогодні бачили це світло, мали цю надію. Багато людей не мають надії. Є люди, які в залежності, вони абсолютно на собі хрест поставили, так як я колись свого часу. Я жодної надії не мав. Де я міг надіятися, що я взагалі буду жити, буду віруючий, буду мати сім'ю і буду взагалі говорити людям про Бога. Це взагалі в моїх планах і в думках не було. Але коли з'явилася надія, то оцей промінчик, я пішов на нього. Світло вдалині ще не визволило цю людину. Але воно дало їй упевненість. Я не одна, вихід є, я не один. Навіть в темніші часи, коли є промінчик, є надія. І ми не одні. Є напрямок, є хтось той, хто чекає тебе. І це є Господь Ісус. Так працює Божа надія. Вона не завжди знімає проблему в ту ж мить, але вона міняє серце. Вона дає віру, вона пробуджує в нас віру, дає надію. І далі і дає силу пройти те, що ми самі пройти не можемо.
Є моменти, де ми самі не можемо справитись, де, здавалося би, це неможливо. Ви пам'ятаєте, є декілька місць Писання, але одне з них, коли про надію говориться, коли Господь сказав, коли учні чи слухачі сказали, хто ж тоді може спастися? Пам'ятаєте, що багатим важко війти, тільки як верблюду волочне вушко. Хто ж може спастися тоді? Питається. Тобто нема надії жодної. Але Господь що сказав? Неможливо людям, можливо Богові. Те, що людям неможливо, можливо Богові. Надія завжди є. Один чоловік впав <clears throat> у глибокий колодязь. Навколо була повна темрява. Я ще не падав в колодязь, дякувати Богу. Він кричав, кликав, але ніхто не чув. Я хіба в фільмах бачив або в якихось історіях смішних. Він уже здавався і вирішив, що це кінець. Ну, уявіть, впасти в криницю, там, не знаю, 10-20 метрів, 15, не знаю, скільки він там без води. І все, ну як ти виберешся? Та коли він підняв голову, він побачив тонесеньку смугу світла зверху. Світло не могло витягнути його фізично, але світло зробило щось більше. Воно пробудило в ньому надію, пробудило цю спрагу, і він почав карабкатися. І завдяки цій надії він почав рухатися, шукати опору, тягнутися вгору і врешті вибрався. Ось що робить надія, браті і сестри. Його врятувала не сила, його врятувала надія, яку дало те світло, яке він побачив в кінці там зверху. Так і Христос не завжди знімає проблему одразу, але дає надію, силу і напрямок, куди рухатися. Але для цього потрібно дуже сильно і ревно молитися. Тому що буває, коли не знаєш, що робити, отак як в мене бувало зараз останнім часом, але я молюся, я молюся і вірю, що Бог направить, і все буде для Його слави. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми згадуємо, що найвище світло, яке Бог послав у темряву людства, це Його Син, це Ісус Христос, це надія людства. Є церкви такі, доми молитви, де написано, що Христос є єдина надія людства, чи просто надія людства. І дійсно, Христос – це наша надія. Кожного разу, коли ми беремо хліб і чашу, ми згадуємо Його тіло, Його кров, Його жертву, Його любов. Аж поки Він прийде. Тобто ми очікуємо, коли Він прийде. Ми не знаємо, коли прийде, але серце наше, коли має надію, воно прагне до нього. І спомин – це не лише пам'ять про минуле, спомин – це надія про майбутнє. І минуле, і майбутнє. Написано, що ми смерть Господню звіщаємо, це минуле, доки Він прийде, це майбутнє. Коли ми сьогодні будемо брати хліб і чашу, нехай кожен з нас почує в своєму серці ті ж слова, що Бог казав через Ісаю. Не буде завжди темрява там, де тепер утиск, бо є світло. І це світло Христос. А де є Христос, там є надія. І якщо сьогодні хтось з вас не має надії, вам потрібно молитися і запросити Христа в своє серце, щоб Він направляв, щоб Він дав вам цю надію.
І якщо спитатися більшості людей, чи маєте ви надію на вічне життя? Хтось скаже, а як я можу знати, як я можу мати надію на це? А хто його знає, помру, побачу і так далі. А істинні християни скажуть, я маю надію, я маю впевненість, тому що так написано в Слові Божому, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дар. Коли я вам подарую годинник, це вже ваш годинник. Бог дарує життя вічне. Хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне. Так написано. Тому якщо у вас немає тої надії, це можливість сьогодні примиритися з Богом, прийняти Христа і мати цю надію. Хай Бог благословить кожного з нас. Будемо зараз молитися, брати і сестри. Хто не має надії, можете каятись, щоб ця надія, набути цю надію. Будемо молитися, а в кінці завершимо молитвою «Отче наш». Давайте встанемо і помолимося. Моліться, будь ласка, брати і сестри.
Отець Небесний, славлю і величаю Твоє святе ім'я тут, в зборі святих Твоїх дітей, Господи. Дякую Тобі, любящий Отець, що Ти в свій час запалив цю надію в моєму житті, Господь, і вона мене привела до Тебе. Дякую, що я, Господь, зараз живу цією надією на вічне життя. Дякую Тобі, Господь, що та надія постійно і постійно возгорається в моєму серці по Твоїй милості, Господи. Дякую Тобі, любящий Отець, за Сина Твого, якого Ти послав, і Він є моєю надією, Господи, і ствердженням у моєму житті. Будь прославлений, будь возвеличений. Єдиний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Боже, за любов Твою, милість і благодать, за Слово Твоє, яке вказує нам шлях буття, Господь. І хай надалі Духом Твоїм Святим веди нас в цьому світі, щоб ми відображали саме Твоє світло, будучи соллю для цього миру. Благослови цей шлях, Господь, в пізнанні істини, ведучий в життя вічне. І хай Твоя благословляюча, зміцняюча, захищаюча і зціляюча рука пребуде наді мною і всіма нами во славу Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Слава і хвала Тобі, Отець Небесний, дякуємо Тобі за Твою превелику любов, за Твою кров святу пролиту на Христі, за те, що Ти нам дарував цю надію, надію на життя вічне, надію на те, що Ти проведеш нас по цьому життєвому шляху, Господь. Отче, благослови кожного, хто має цю надію, щоб вона не згасала, хто не має, пробуди, щоб люди мали надію найперше на Тебе і найбільше на Тебе, Господь. Дякую Тобі, славлю, величаю Тебе. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться нехай прийде царство нехай буде як на небі, так і на землі.
ім'я Твоє, Твоє, воля Твоя,
Хліб наш щоденний
дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. А зараз будемо прославляти Господа.